Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами Клименко Наталія, практикуючий астропсихолог, і це прогноз для вас на перший місяць літа, на червень. Зараз розберемо основні важливі аспекти, які будуть впливати на наше життя. Дякую за ваші лайки та коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, буду дуже рада. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Директ Інстаграм для більш детальної інформації. Ви можете дивитися свої прогнози як за асцендентом, в першу чергу, за сонячним знаком, так і знаком, куди потрапляє місяць. Вітаю вас, мої шановні тельці! Починаючи із травня місяця, ми зустрічали стеліум саме в вашому знаці, тож для вас планети зарядили практично на весь рік вашу натальну карту. У вас починається активний період дій, коли будуть і важливі покупки, і важливі зустрічі. Сприятливо буде для прояву вашого власного «я». Стеліум від планет в вашому знаці дав вам енергію діяти напористо, націленим бути на стабільність, на накопичення. Ваш знак – це знак стабільності та достатку, гармонії. Вашим знаком управляє Венера, і це краса, яка практична, націлена на затишок. Поступово в червні планетки будуть переходити у ваш другий сектор, який пов'язаний безпосередньо із вашою самооцінкою, з роботою голосом, щоб ви продовжували заявляти про себе в діях. І це, звісно, дім ваших фінансів, які ви зробили власною працею. З двадцять восьмого травня продовжує діяти гармонійний аспект між Юпітером та Плутоном. Цей аспект сильний тим, що він буде трансформувати ваше життя в кращу сторону і реалізувати ваші амбіційні плани, адже Юпітер звик думати і діяти масштабно, він все розширює. Це може бути і відкриття великого бізнесу для вас, або ж перерозподіл спільного капіталу із вашими партнерами як по шлюбу, так і по бізнесу, сприятливий період для духовного розвитку та навчання. Із другого по третє червня і Сонце, і Венера будуть в руйнівному тринадцятому градусі Близнюків, тож можуть бути напружені обставини, пов'язані із взаємовідносинами або ж надходженням інформації. У вас буде виклик певний, щоб ви не боялися висвітлювати свої бажання. А з третього числа планета мислення, інформації, недалеких поїздок, а також комерції, Меркурій буде переходити у ваш другий сектор, сектор фінансів. Це ті гроші, яких нам має вистачати на достойне проживання. Це не про великий бізнес, але це про гроші, які ми заробляємо власною працею, власною ініціативою, через прояв своїх талантів. В цей же період Меркурій буде у з'єднанні із Юпітером, тож думайте амбіційно, масштабно, обов'язково це мають бути позитивні думки, позитивний настрій. Адже ви знаєте, що Юпітер е, все розширює, а думки матеріальні. І гармонійний аспект тригон, аспект руйнувань перешкод на вашому шляху від Плутону, буде допомагати вам реалізувати свої плани. Цей аспект буде торкатися вашого другого і десятого секторів, якраз секторів, які відповідають за ваші ресурси, здоров'я, ваш статус, пов'язаний із вашим голосом, а також здоров'ям. І це можуть бути важливі зустрічі, зустрічі із впливовими статусними людьми. А це може бути їх підтримка, або ж, оскільки десятий сектор – це сектор кар'єри і статусу, то це можуть бути підвищення на роботі, успіх, який пов'язаний із надходженням коштів, які заробили власною працею, в статусі та кар'єри, підвищення кваліфікації. Ви можете перейти на ту посаду, яку хотіли. Або ж будуть позитивні зміни вашого керівництва. Цей період буде зростати, відповідно, і ваша самооцінка. Може бути і переоцінка цінностей. Це такий а, перехідний підготовчий період, адже шостого червня буде новий місяць також у вашому другому секторі. Тобто ви можете в першу годину настання нового місяця, детальніше обов'язково зроблю відео а, про цю подію окремо для кожного знаку зодіаку, та наголошу на тому, що новий місяць – це період, коли сонце з місяцем будуть у з'єднанні, а шостого червня буде ще у з'єднанні із Венерою, тож це буде сприятливий період, коли ви зможете прописати плани саме того, чого ви бажаєте, і Венера буде також давати вам успіх. Це буде пов'язано із важливою покупкою, оскільки йде гармонійний аспект до планети трансформацій та великих грошей, до Плутону. Це може бути отримання нової банківської карти, або ж прихід додаткового доходу, подарунок. Енергія буде сприяти здійсненню ваших амбіційних планів. Можете в першу годину настання нового місяця прописати плани, які будуть пов'язані також з вашим здоров'ям, оскільки буде зростати енергія місяця, і вона буде допомагати реалізовувати швидше ваші бажання. Оскільки другий дім – це фінансовий дім, а десятий дім – це дім статусу, то це можуть бути вагомі, важливі для вас покупки. А це може бути покупка нерухомості, яка і змінить ваш статус. восьмого червня будьте обережними, оскільки буде напружений аспект між Венерою, яка управляє вашим знаком, та Сатурном. Це протистояння буде із другого по одинадцятий сектори. Другий, як я вже сказала, це ваша самооцінка, ваші ресурси, ваше здоров'я і ваші власні кошти. А одинадцятий – це соцмережі, групи однодумців, ваші друзі, це ваші плани на майбутнє. І яка складається ситуація? Ви можете на щось накопичувати, в чомусь врізати себе, економити, для того, щоб потім купити річ вашої мрії, придбати те, що давно хотіли. Сатурн буде вимагати самодисципліни, відповідальності, в чомусь буде обмежувати вас в бажаннях, щоб ви потім реалізували свої плани. Із дев'ятого червня Марс, як планета активних дій та ініціативи, планета, яка наділяє нас енергійністю в натальній карті, буде переходити у ваш перший сектор. Тож саме зараз чудовий час для того, щоб ви активно проявляли ініціативу стосовно прояву себе в світі, показували свої навички, таланти, не боялися заводити нові знайомства, оскільки перший сектор, він стосується і сектору навпроти, тобто взаємовідносин я, партнери, я, інші люди. Перший сектор стосується і здоров'я також, та нашого іміджу, зовнішності. У вас буде багато можливостей, багато енергії для того, щоб заводити корисні контакти і реалізовувати себе. одинадцятого червня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Це протистояння буде із першого по десятий сектори. Знову ж таки, для вас будуть актуальними теми, пов'язані із проявом вас в соціумі, те, як вас бачать люди, а також вашим статусом та кар'єрою. Це можуть бути кардинальні зміни, які будуть вказувати вам на те, що потрібно діяти, потрібно активно проявляти себе в світі. А це може бути перехід на нову роботу, в результаті ви зміните імідж, або ж це може бути періодом, коли ви захочете максимально яскраво проявити свої лідерські якості. Не виключено, оскільки це дві такі агресивні войовничі планети, планети-управителі знаку Скорпіон, які знаходяться навпроти вашого, то вам корисно буде трошки взяти якостей саме скорпіонських. Ця енергія надасть вам стійкість та силу волі у відстоюванні своїх прав та свободи, сфери вашого впливу. Не виключена боротьба за владу та за свій статус. Можуть бути конфліктні ситуації із людьми, старшими вас за віком або ж за статусом, із керівництвом. А ви проявіть стійкість, аналітичні якості і наполегливість. У вас обов'язково все вийде. З дванадцятого червня Селена або ж білий місяць, який символізує вищі сили у натальній карті, допомога вищих сил наших янголів-охоронців, буде переходити у ваш другий сектор, в знак Близнюки. Окремо відео зніму на цю тему також. Але це буде певна допомога вам стосовно ваших ресурсів, стосовно вашого здоров'я. Це може бути неочікуваний прихід фінансів або ж добра звістка для вас. В цей період Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм. Можуть бути важливі зустрічі та важлива інформація, коли насправді ви не очікуєте, але За допомогою вищих сил, за допомогою Всесвіту ви зможете отримати звістку вчасно, саме тоді, коли вам потрібно буде отримати певну інформацію, ви її отримаєте. Прислухайтеся до своєї інтуїції, адже місяць, який відповідає за наші емоції та інтуїцію, в екзальтації вашому знаці, і обов'язково прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, він вам підкаже. А з сімнадцятого червня Венера разом із Меркурієм буде переходити в ваш третій сектор, сектор, який відповідає за наше близьке оточення, за родичів, сусідів та колег по роботі. Це стосується тих людей, з якими ми спілкуємося практично кожного дня. Це також може бути і сприятливим періодом для навчання, для підвищення кваліфікації, відрядження, далеких поїздок, отримання важливої інформації, важливих документів, підписання документів, зросте кількість вашого спілкування, переписок, нових знайомств. Також зростає можливість отримати фінансову винагороду від комерційної діяльності, від консультування, від роботи із засобами масової інформації. В цей період може зрости і ваша клієнтська база. Заявляйте про себе через соцмережі, і до вас прийде більше клієнтів. Також це сприятливий період для покупки техніки, гаджетів та транспорту, автомобілю, наприклад, або ж отримання документів. Це може бути права на автомобіль. Або ж це просто може бути приємне спілкування із вашими рідними, кого ви давно не бачили. Або зустріч із братами, сестрами. Сприятливий період за Венерою покращити свої взаємовідносини. двадцятого червня важлива дата, оскільки настає літнє сонцестояння. Окреме відео зніму про цей період обов'язково. А з двадцять першого по двадцять дев'яте червня буде напружений період, оскільки він включає в себе серединну точку між затемненнями весняним та осіннім, і в цей період іде з'єднання Урану як планети різких неочікуваних змін, бунтарства, революцій з Марсом, планети воїнів, планети активних імпульсивних дій. Вони разом у з'єднанні можуть давати потужний імпульс агресивної енергії, руйнувань, а в той же час це сильна жага до відстоювання своїх прав та свободи. І вони будуть у з'єднанні із злою зіркою Алголь. І відео про вплив цієї зірки на нас та на Україну вже є на моєму каналі. Посилання залишу в інфобоксі під цим відео. Зазначу, що це напружений період боротьби добра із злом. Минулого разу таке з'єднання Урану із цією зіркою, яка символізує око диявола, було в тисяча дев'ятсот сорок першому році в травні місяці. Але це починається ще тільки їх з'єднання. Практично все літо і листопад буде ця, ця взаємодія, оскільки у нас в кінці року буде і ретроградний Марс, і Уран також йде у нас то в прямому русі, то в ретроградному, тож можуть бути повернення ситуацій, які будуть спливати. Будемо дивитися, що нас чекає, і вже наступного разу будемо більш підготовлені стосовно енергії, які нам буде підкидати Всесвіт. двадцять другого червня буде повний місяць. Це період, коли місяць висвітлює теми, в які попадає, а у вас він попадає в дев'ятий дім. Оскільки повний місяць буде в знаці Козеріг, це сприятливе для вашого знаку, адже воно належить до однієї стихії. Місяць буде робити гармонійний аспект до вашого знаку, аспект тригон дуже сильний. Тож сприятливим будуть вивчення іноземних мов, взаємодія з іноземцями, це можуть бути іноземні компанії, а це може бути мандрівки, поїздки, а також це стосується розширення вашого кругозору, духовності, філософії, релігії. Це може бути сприятливим періодом знайти для себе наставника, нарешті прийде ця людина, або ж ви відкриєте свій власний курс, або ж це може бути отримання важливої юридичної угоди, важливого документу. Для когось це може бути як результат дій отримання диплому за навчання або ж видавництва вашої книги. двадцять шостого буде з'єднання Урану із Марсом, а двадцять дев'ятого Геката або Чорний місяць, як тіньова сторона нашої особистості, буде переходити в знак Терези. В самому цьому знаці вона може давати коливання, сумніви, буде торкатися вашого шостого сектору. Тобто це можуть бути сумніви, які пов'язані із здоров'ям, навіяні, адже Геката дає нам або зацикленість на чомусь, або ж невиправдані сумніви. Це може торкатися і взаємовідносин, звісно, а також вашого режиму дня, побутових умов, ваших звичок. Детальніше обов'язково про перехід Гекати в знак Терези буде окреме відео. Тож підписуйтеся, щоб не пропустити важливу інформацію. двадцять дев'ятого червня і Сатурн буде переходити в ретроградний рух. Це сприятливий період повернутися до тих питань, які не завершені. Сатурн відповідає за наші закони, за порядок, за певні обмеження. Сприятливо в цей період проводити аскезу. Також детально розберу цю ситуацію для кожного знаку зодіаку. Скажу лише те, що коли Сатурн буде ретроградним, він буде сильніше впливати на нас, буде Більше обмежень. Ми можемо ці обмеження зробити самостійно, контролювати це все. І це період для того, щоб ми передивилися свої кордони, як зовнішні, так і внутрішні. А тридцятого червня і до четвертого липня буде Юпітер в королівському градусі Близнюків. Тож обов'язково візьміть гармонію цієї планети, і це сприятливий період для прояву благодійності, для допомоги іншим і обов'язково позитивних думок. Бажаємо реалізації ваших планів. Нехай червень принесе вам лише сприятливі для вашого розвитку події і реалізує ваші плани найкращим чином. До наступних зустрічей, в наступних відео.